План Владимира Путіна на початок 25-го року, зокрема, полягав у завданні витіснити Збройні сили України з Курської області до дня інавгурації Трампа на посаду президента США, тобто до 20 січня. І вже ліквідувавши цю перешкоду, диктувати свої умови новому американському керманичу. Однак, судячи по всьому, цей план Пуйла уже провалився. Днями розпочався контрнаступ Збройних сил України на цьому напрямку. Сталося це невдовзі після того, як цю ділянку фронту відвідав головком Збройних сил України Олександр Сирський. Вітаю, товариство! Ви на каналі Несвіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І відразу важливе оголошення. Канал Свіжої історії розпочав збір коштів на лікування Дмитра Снєгирьова, оскільки він зараз проходить курс дуже складного і дорогого лікування. Деталі, як допомогти пану Дмитру, є в описі до цього відео. Хто хоче, то заходьте, дивіться і переказуйте, скільки можете. І, до речі, також, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені це також важливо знати, ваша географія. Отже, пане Дмитре, перше, що є цікавим в цьому контрнаступі Збройних сил України, це час цього контрнаступу, чому от саме цей момент початку Різдва і локація, тому що, судячи по всьому, йдеться про ділянку фронту навколо міста Суджі, яке зайняте Збройними силами України. От чому саме в ці дні і саме в цьому місці?
Чому в ці дні? Йдеться про те, що Сили оборони розпочали свій наступ фактично одночасно зі спробами росіян атакувати в районі Малої Локні. Тобто це свідчить про високу поінформованість українського розвідтовариства, Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо планів російського військового командування. Нагадаю, в той час, як росіяни почали оперативне розгортання своїх підрозділів в районі Малої Локні, Сили оборони України несподівано нанесли удар безпосередньо по трьох напрямках, себто так званий веєрний характер атаки, розширення зони присутності. Причому зауважу, Колону росіян, яка рухалася в бік населеного пункту Мала Локня, Сили оборони України знищили за допомогою FPV-дронів, відпрацювали засоби ураження, ствольна реактивна артилерія. Великі втрати і в живій силі, і техніці підтверджують самі російські пабліки. І тут основне, в чому відмінність оперативного розгортання російської сторони і української. Самі москалі відзначають, що українські колони були прикриті ребами, що унеможливило атаку по них з використанням FPV-дронів. Єдине, що могли протидіяти, це відповідно FPV-шки на оптоволокні, які, на жаль, ну, скажімо так, не можуть нейтралізувати засоби радіоелектронної боротьби. Щодо вибору місця удару, а тут варто говорити, що знов-таки вибір не випадковий. Цей відтинок фронту прикривають кадирівські підрозділи. Тобто йдеться про те, що, скорше за все, саме з урахуванням можливого характеру активної оборони росіян, а саме її відсутності, і було прийнято рішення щодо вибору і, відповідно, часу нанесення ударів. Але головне, товариство, що ми маємо розуміти, що цей український контрнаступ, він готувався заздалегідь. Поясню, про що йде мова. Давайте разом з вами згадаємо успішний характер атак українських безпілотників, того ж таки Головного управління розвідки Міністерства оборони, по тиловій інфраструктурі російської армії на території Російської Федерації. Це склади ГРАУ в Брянській області, які використовувалися як перевалочні склади для забезпечення відповідно російського угрупування в Курській області, так і російських військ в Україні. Це удари безпілотників ГУР по нафтобазам в Орловській, теж Курській області, що знизило можливість логістики окупантів паливно-мастильних матеріалів обмаль. І, відповідно, зауважте, буквально напередодні Сили оборони України наносять точкові удари по командно-штабних пунктах окупаційної армії в Курській області, Льгов. Удари по командно-штабному пункту 810-ї бригади морської піхоти і, відповідно, 76-ї дивізії повітряно-десантних військ. Причому мовиться про те, що самі росіяни відзначають втрати командного складу на рівні замкомбригів, як у першому, так і у другому випадку. І крім замкомбригів, там в відповідно першому випадку до десятка офіцерів командного складу 810-ї бригади морської піхоти. Оце показово. Тобто, знов-таки, рівень поінформованості українського розвідтовариства, ну, вражає, приємно вражає. Бо удари були нанесені під час проведення нарад.
А це свідчило про те, що в класифікації НАТО це називається каскадний характер підготовки операції. Тобто поступово спочатку брали під вогневий контроль локації, а потім, відповідно, вже перейшли безпосередньо до контрнаступу. Тепер, товариство, з приводу самого контрнаступу. Атакують по трьох напрямках. Перший – це, відповідно, в районі населеного пункту Бердин і Новосотницький. Це північний схід від Суджі. Другий напрямок – це вже Коренівський район, це населений пункт Леонідова. Ну і активність Сил оборони України зафіксована в районі населеного пункту Пушкарного. Тобто мовиться про те, що Сили оборони України розширюють зону своєї присутності. І ви справедливо зауважили, пане Олександре, не випадково відповідна і дата. Тут не тільки російський наступ, але й від бажання української сторони продемонструвати суб'єктність під час можливих майбутніх так званих мирних перемовин і підвищити відповідно позиції української сторони. Причому, зауважте, буквально на наступний день після українського контрнаступу виходить держсекретар Сполучених Штатів Блінкен і говорить про те, що курський наступ Сил оборони України значно підвищує суб'єктність української сторони під час можливих перемовин. Тобто наші американські партнери прекрасно розуміють позитивний характер дій Сил оборони України. Тепер, пане Олександре, давайте проаналізуємо, що вдалося за цю добу. За інформацією самої Російської Федерації, станом вже на 6 січня Сили оборони України займають відповідно Черкаське Порічне, Мартинівку та Михайлівку. Це низка населених пунктів. Крім того, є відповідно дані об'єктивного контролю, які свідчать про те, що наші підрозділи зайшли в населений пункт Новосотницький і просунулися на захід від Ямського степу і на захід від Нової Сорочини. Тобто, як бачимо, досить успішний характер просування Сил оборони України. Крім того, йдеться про успішний характер дій Сил оборони України в районі Нікопольського та Олександрівки. Це на південний схід від Леонідова. Тобто це вже безпосередньо розширення зони присутності вже і в Коренівському районі Курської області. Причому зауважте, шановна аудиторія, успішний характер просування українських сил викликав, ну, скажімо так, істеричні коментарі в російських так званих Z-пабліках, Z-воєнкорів з приводу можливого подальшого просування до Льгова і Курчатова. І тут варто відзначити, що не випадково наразі росіяни вкидають тези щодо можливості захоплення Курської АЕС. І зауважте, коли і в українських ЗМІ корисні ідіоти тиражують цю тезу, МАГАТЕ звітує про те, що на території Запорізької АЕС відбулася низка вибухів, зафіксована, перепрошую, низка вибухів, тобто начебто якісь невідомі безпілотники відпрацювали по ядерному об'єкту. А це свідчить про те, що російські спецслужби пристали на тактику організації штучних диверсій на ядерних об'єктах. Тобто, розуміючи, що призупинити просування українських військ наразі можливості нема, вони розглядають сценарій проведення можливих диверсій на ядерних об'єктах, щоб змусити, відповідно, західний світ натиснути на Україну в моменті зупинення свого контрнаступу. Тобто намагаються звинуватити нашу сторону в порушенні правил і норм ведення війни і, відповідно, можливо, активному характері бойових дій безпосередній близькості від ядерних об'єктів і, відповідно, можливості дій спецпідрозділів Сил оборони України в моменті проведення диверсій на ядерних об'єктах. Доволі небезпечна тактика російської армії і російських спецслужб.
Пане Дмитре, <clears throat> я дивився карту Курської області і найближчі великі міста від Суджі – це є Рильськ, Льгов, Курчатов, вони, по суті, на одній трасі. І за ними є Курськ, фактично навіть Курськ по прямій, а всі ці міста, вони йдуть в сторону. І в протилежну сторону на південний схід це є Бєлгород.
Бік, так.
А скажіть, будь ласка, чи є сенс відновлювати плюс-мінус цей плацдарм такий, як він був, чи все ж таки йти за розширення цього плацдарму і вже таке суттєве розширення?
А мовиться якраз про можливість суттєвого розширення плацдарму, ви слушно зауважили низку населених пунктів. Відповідно, якщо Сили оборони виходять на контроль за цими населеними пунктами, то там зона присутності Сил оборони України буде від 1500 квадратних кілометрів. Тобто росіяни це прекрасно усвідомлюють. Плюс, зауважте, проаналізуйте російські пабліки, я сьогодні цілий день вивчав і закриті пабліки, і, ну, відповідно, Z-воєнкорів.
Вони розглядають контрнаступ Сил оборони України як можливий відволікаючий удар. Тобто очікують основного удару в іншому місці, причому називають досить цікаві версії на стику трьох областей – Курської, Брянської, Білгородської, і відповідно або прорив держкордону або в Брянській, або в Білгородських областях. Тобто вони цілком розглядають можливість перенесення активної фази бойових дій і на території інших суб'єктів Російської Федерації. Оце досить серйозно. І головне, пане Олександре, наскільки серйозно вони сприймають український контрнаступ? Зам міністра оборони Євкуров наразі присутній безпосередньо в Курській області. Один з топових російських військовопосадовців. Причому, зауважте, його перекинули, ну, він відповідає за так званий африканський корпус і, відповідно, характер активних бойових дій на африканському континенті і в Сирії. І наразі його як пожежну команду кидають на Курський напрямок. А це свідчить про те, що росіяни усвідомлюють, що досить серйозні загрози можуть бути внаслідок українського контрнаступу.
Пане Дмитре, що на завершення, а що з північними корейцями? Наскільки знаю, вони інтенсивно бухають, за перепрошенням. А наскільки, чи вони відіграють якусь роль у цій обороні, чи ніякої?
Абсолютно ніякої. З 12 тисяч, які присутні наразі на території Курської області, підрозділи російської армії інтегровані лише 2 тисячі. 2 тисячі. Це, відповідно, 810-та бригада морської піхоти, 76-та дивізія повітряно-десантних військ. Причому, зауважте, останній епізод, це коли знов вояків КНДР кинули в якості гарматного м'яса. Причому самі росіяни відзначають, що російські підрозділи залишилися у них в тилу. Використовують тактику так званих заградотрядів. Причому повідомляють про те, що під час виносу поранених військовослужбовців КНДР один зі військовослужбовців КНДР розстріляв трьох росіян, які намагалися перешкодити відповідно транспортуванню поранених. Оце показово. Причому російські пабліки, ну, там досить багато відеозвернень бійців 810-ї бригади морської піхоти до Путіна з приводу того, що заберіть цих вояків КНДР, бо відсутність горизонтальних зв'язків, язиковий бар'єр, вони просто, ну, стріляють по своїх. І наводять конкретні епізоди, коли внаслідок так званого дружнього вогня ну, скажімо так, несуть втрати не тільки кадирівські підрозділи, але й, відповідно, оці морські піхотинці. Оце показовий момент. Ну і найбільш яскраве використання вояків КНДР – це під час боїв за населений пункт Плехова. Коли самі росіяни визнали той факт, що вояків КНДР кинули на українські мінні поля, уявіть собі, вони 2,5 години намагалися прорватися через мінні поля під ударами української артилерії, українських FPV-дронів. От звідки такі втрати? Тобто використовується фактично тактика ще нацистської Німеччини. Пам'ятаєте, роки Другої світової війни радянських військовополонених заганяли на мінні поля і, відповідно, їхніми тілами розміновували. Але наразі 21 століття, і мовиться про те, що подібна тактика використовується вже російської армії по відношенню до так званих союзників.
Зрозуміло. Пане Дмитро, я вам дякую за це інтерв'ю. Отже, нагадую, це був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. Не забудьте підписатися на мій канал, поширити його. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій. Все буде Україна.